Давайте усі разом щиро від серця і з глибини душі скажемо слава Богу. Насправді нам усім є за що дякувати. Ми сьогодні знаходимося в домі Господньому, а це вже велике благословіння. Ми дуже часто зустрічаємося десь на комітетах із пастором Володимиром Івановичем, але сьогодні я хочу вже передати привіт від нашого старшого єпископа Анатолія Миколайовича Козачка. Він завжди просить передавати щире християнські вітання, куди б не їхали із канцелярії, тому так як я зараз в Києві, але я відчуваю завжди, що я нововолинський, і я завжди відчуваю, ось це моя сім'я, ось справді це моя така домашня церква, де я тут виріс, у всіх на очах, і ви мене пам'ятаєте дуже добре. І сьогодні я насправді хотів би поділитися словом, я думаю, воно актуальне для мене було, і поділитися невеличким свідоцтвом, оскільки я знаю, що багато хто молилися і за мене, і за нашу сім'ю, тому що насправді чим ближче до лінії фронту, а Київ був свого часу теж дуже близько на лінії фронту. Хотіли його брати окупанти, але все-таки Бог зберіг. І сьогодні ця лінія фронту теж нібито наближається сюди, але через наші справді такі героїчних братів і сестер, які сьогодні там і на передовій є, як капелани, і як насправді ті люди, які волонтерять, допомагають, які також знаходяться і в Збройних силах України, Нацгвардії, а також ми знаємо, що навіть буквально перед тим, як я сюди в церкву заходив, вже телефонували, що там з Івано-Франківська вже набирають нових людей для того, щоб хтось будував там фортифікаційні різні будівлі, для того, щоб оборонні мури. І туди якраз дуже багато наших братів іде. Тому хочу сказати, що сьогодні церква як ніяк на передовій, вона разом з країною, вона сьогодні переживає разом з усіма. Але також ми знаємо, що наша боротьба не тільки тілесна, наша боротьба також і духовна. І ми, окрім того, що сьогодні дуже багато допомагаємо нашій країні, ми сьогодні стоїмо усі разом з вами в проломі за нашу країну. Справді в проломі з дня в день, І вночами наші брати і сестри, я знаю, сьогодні і в Нововолинську постійно, постійно йдуть молитви до Бога про те, щоб Бог дарував нам перемогу, щоб Бог дарував нам нарешті цей справедливий мир, про який ми дуже багато говоримо. І ми віримо в те, що Він прийде, тому що церква якраз своїми молитвами вона наближає ось цей мир, про який ми дуже сильно хочемо. Хочу також сказати про те, що у всіх усюдах чути добре слово про Нововолинську церкву Святої Трійці, про те, скільки багато добра саме нововолинці сьогодні роблять. Я навіть інколи телефоную до своєї мами, говорю, як що ви там зараз робите, вона говорить, немає часу, зараз печемо різні там коржі і так далі, передаємо нашим волонтерам, які зараз будуть їхати, вести нашим солдатам різні харчі. Тому сьогодні Господь насправді дуже-дуже багато через вас робить, і про це знають усюди. Тому хай Бог благословить вас ще більше. Але разом з вами я також хочу поділитися словом, і для цього я б хотів би зачитати місце із Слова Божого, яке записане для початку в Єзекіїля, це 40 глава, 4 вірш. Сину людський, я думаю, тут звернення не просто сину людський, сьогодні ми можемо це звернення адресувати особисто собі. Але ось тут таке звернення Господа до пророка. Сину людський, уважно дивись очима, слухай своїми вухами, прихили своє серце до всього, що я тобі показуватиму. Господь у всі часи, Він по-особливому говорив до своїх людей, до особливих людей. Але якщо ми почнемо розбиратись і уважніше читати, що робило особливим цих людей. Хтось скаже, ну Бог вибирає пророків, Бог покладає на них особливу місію, вони особливі люди. Але якщо ми детальніше подивимося, то ми побачимо, що ці особливі люди, вони чули голос Божий. І вони бачили те, що Господь хоче побачити. І ось це їх вирізняло з усіх інших людей. І кожного разу, коли починається якась велика місія Бога, Бог шукає свою людину, Бог шукає пророка, Бог шукає своїх людей, і Він хоче їм щось показати. Але для початку Він хоче побачити, чи ось ця людина, вона правильно бачить, чи ось ця людина, вона правильно чує. Давайте для зразку декілька місць із Слова Божого. Ось для прикладу Єремія, перша глава, з 11 по 12 вірш, Господь говорить до свого пророка. «Тоді було до мене Господнє слово такого змісту, що ти бачиш, Єреміє?
Я відповів: бачу галузку мигдалевого дерева. А Господь мені сказав: ти правильно побачив. Давайте інше. Амоса, 8 глава, 2 вірш. Тоді він спитав, тобто Господь, що ти бачиш, Амосе? Я відповів: кошик з дозрілими плодами. І Господь сказав мені: назрів кінець для мого народу Ізраїлю, і більше не буду його милувати, і так далі. Бог відкриває, Бог починає говорити з Амосом після того, як Амос правильно побачив. Добре, давайте ще одне місце. Захарії 4 глава, 2 вірш. І запитав мене знову Господь, що ти бачиш? І я відповів: бачу я світильника. Я думаю, три місця достатньо для того, щоб побачити дійсно підтвердження того, що Господь кожного разу, як хоче мати особливі відносини з людиною, Він їй щось показує і хоче побачити, чи ти правильно це бачиш. І ми бачимо в всіх цих місцях, Господь показує різні речі для свого пророка. І коли пророк правильно бачить, ця людина правильно бачить, Господь починає відкривати, Господь починає розмовляти і щось робити в житті. Ми можемо сказати сьогодні: добре, як це слово може в моєму житті особисто якось реалізовуватися, як я можу сьогодні чути чи бачити те, що Бог хоче робити. Ми сьогодні разом з вами бачимо дуже багато. І за наш зір, і за нашу увагу борються дуже-дуже багато різних сил. Ми можемо побачити те, що показує нам телебачення, і особливо зараз новини. Ми можемо побачити те, що хочуть показати нам медіа, тобто засоби масової інформації, телебачення, радіо, газети і так далі. І які дуже часто формують наше мишлення, формують те, як нам потрібно ставитися до тих чи інших подій, як потрібно бачити ці чи інші події. Навіть хто користується якимись фейсбуками чи так далі, ви навіть просто інтернет, ви завжди там побачите, що за вашу увагу ці медіа також завжди борються. Вони хочуть вам і далі щось пропонувати. Дуже цікаво, навіть якщо ви там заходите на якийсь інтернет-магазин, щоб щось купити, і бачите, що нічого підходящого немає там. І я пам'ятаю, я просто вирішую закрити цю вкладку і тільки направляюся закрити, і відразу мені повідомлення: не спішіть нас закривати, ми вам щось обов'язково гарне запропонуємо. Боротьба за нашу увагу, яка й сьогодні йде. Ми навіть можемо це просто не помічати, але разом з тим боротьба йде.
яка формує наше уявлення, наше мишлення і так далі. І це дуже важливо, коли Господь хоче сьогодні нам показати те, що Він хоче, щоб ми бачили, те, щоб ми щось почули, те, що Бог хоче, щоб ми це знали і бачили. Але ми формуємо своє уявлення і мишлення за допомогою якихось інших джерел. І, відповідно, нам уявлення того, що відбувається навколо, воно викривлюється. І ми вже неправильно розуміємо те, що навколо відбувається. Ми неправильно реагуємо на якісь певні події. Ми можемо вже не чути голосу Бога, коли Господь говорить, те чи інше потрібно зробити, і на те чи інше потрібно якось відреагувати. Ми можемо звинувачувати усіх абсолютно і сьогодні встати в ряди тих тисячі тисяч людей, які будуть просто, як кажуть, диванними експертами і розповідати, що потрібно зробити, як потрібно воювати, як потрібно волонтерствувати, як потрібно те чи інше. Але коли ми не чуємо голосу Бога, ми не бачимо те, що Бог хоче сьогодні нам показати. А Бог хоче сьогодні нам показати, наскільки ниви вже пополовіли, наскільки сьогодні нам потрібно стати і починати працювати. Пам'ятаєте, з пророком Господнім був також іще його слуга, який говорив: дивись, яка велика армія проти нас. І після молитви пророка очі цього слуги відкриваються, він говорить, що з нами більше, з нами більше. І тільки тоді, коли очі відкриваються, ти вже бачиш не просто фізичний світ, ти бачиш набагато більше, набагато глибше картину. Ти знаєш, чому так відбувається. Ти розумієш, що Бог щось хоче зробити. І, можливо, сьогодні мені варто також долучитися до цього процесу, почати, можливо, молитися, поститися за нашу країну, за тих людей, які сьогодні на передовій, щоб Господь зберіг. Коли так сталося, що 17 лютого уламки ракети збили буквально над нашим будинком, ці уламки ракети влучили відразу в наш будинок. Досі ці експерти не можуть вияснити, що це була за ракета, але нібито говорять, що це був циркон, і через це дуже пізно зреагували, і ППО збило його буквально над житловими кварталами, тому що ця ракета летить дуже-дуже швидко і низько.
І пам'ятаю події, які буквально були за 2 дні до цього, що мало трапитися. Пам'ятаю, дружина моя говорить, що я відчуваю, що мені потрібно поїхати до бабці. І разом із дитиною хочемо відвідати її. І я говорю, ну слухай, ну лютий місяць, ну куди їхати? Тим більше тоді була така, ну дуже недобра погода. Я говорю, ну давай буде трошечки тепліше. І тоді всі разом поїдемо. Ну так просто серед тижня зриватися і їхати, ну це не хороший варіант. Я її постійно відмовляв, а вона говорила, що я відчуваю, що зараз треба поїхати її навістити. Ми з нею навіть і трішечки посварилися, бо я от був переконаний, що не потрібно цього зараз робити, а вона настоювала, що все-таки зараз треба якраз їхати. І я пам'ятаю, ну кажу, ну вирішуй, як хочеш, але я все-таки наполягаю, щоб ти лишилася, літом ми поїдемо. І я пішов на роботу, буквально вертаюся ввечері, дивлюся, вже сумки зібрані, і вона вже поїхала, нікого вдома нема. Думаю, ну от вирішила, от дружина. Щось їй, ну, як вона говорила, що таке відчуття, що потрібно їхати. Я кажу, ну в мене ж такого відчуття ж немає. Немає, а в неї з'явилося. Буквально я ще ліг спати, і буквально вже о 6 годині, 6 з копійками, пролунала тривога, так як тут в когось, хто не виключив телефон теж. І, ну, коли в Києві, це звичайні буденні речі, в день по декілька разів тривоги, і навіть коли вже чути вибухи, вже люди до того якось звикають, от буквально вибухи. І коли ти вже живеш там декілька років, особливо ці 2,5 роки війни, і вже настільки привикаєшся, просто думаєш, ну зараз побахкають, злітають ті ракети, зіб'ють, та все заспокоїться. Тим більше, що тобі потрібно йти на роботу. І я просто перевернувся на другу сторону на ліжку і говорю, ні, ще треба доспати цю годинку. Але так не сталося, бо просто в мене з'явилася така спрага, мені захотілося піти пити воду. Думаю, ну ти що, ну ще би годинку поспати. Ну, і я так знехотя встаю, думаю, тут ще і ця сирена, і все. Зайшов в ванну, тут пролунав великий вибух, і відчулося, що щось влучило в наш будинок, тому що будинок затрясло. Це 16-поверховий будинок, а затрясло так, що встояти було важко. І відразу розуміння прийшло, що влучило буквально в наш будинок, тому що при тому взриві шибки вилетіли.
Все вилетіло, клубні диму з'явилися скрізь, почали йти, і ти розумієш, що зараз, можливо, панельний будинок 16-поверховий просто завалиться, і це буде просто велика могила для усіх тих людей, які тут в цьому будинку. І ти збираєшся зі всіх, я тільки пам'ятаю, пробігав біля цієї кімнати і дивлюся на тому ліжку, де я лежав щойно. Там воно всіяно склом, просто скло при великому вибуху, воно вилітає з вікна, і просто оці м'які речі, подушки, і так далі, воно нафарширувало склом, просто нафарширувало. І їх пізніше їх вже не можна вживати, просто ці матраци, це все просто викидається. І я вже вибіг на вулицю і побачив, що наш будинок горить, сусідній будинок горить, і тільки ці автомобілі, які були поряд, теж все горить. І я тільки тоді зрозумів, що Господь насправді говорив, Він вже попереджав і вже давав такі відчуття, що потрібно зараз в цей час десь поїхати, потрібно відвідати бабцю. І якби не те, що моя дружина просто почула цей голос, і вона поїхала, я б не знаю, якби вона б лежала так само, як і я на цьому ліжку разом з дитиною, то було б якесь велике горе. Але Бог зберіг, і вони цього всього не побачили. Слава Богу. Вони цього всього не побачили, і вони просто вже там, будучи, поїхали в гості, і там почули новину про те, що влучила ракета, і почали телефонувати, що відбувається. І я тільки зробив декілька фотографій, бо взагалі нам заборонили заходити в будинок, тому що говорили, що там, можливо, залишилася якась бойова частина цієї ракети, яка може також здетонувати і все може зірватися. Тому так до вечора просто всі люди стояли, дивилися, як гасять цей будинок. І пізніше, це довгий процес тільки був відновлення. І навіть сьогодні сусідній під'їзд, куди найбільше влучила ця ракета, тобто деяких панелей між квартирами, між поверхами просто немає. От просто знесло все. І багато людей загинуло, багато людей просто, вибачте, але зібрали по кусочкам. І навіть і були маленькі діти, які в цей час також були разом зі своїми батьками. Тобто велике горе, яке сьогодні війна, вона приносить, і насправді дуже-дуже багато людей страждають від цього всього. Але Бог, як і колись попереджав, і сьогодні так само попереджає нас, Сьогодні Господь говорить і хоче зберегти, і великими чудесами це робить. Я думаю, що ви на цьому місці не один раз чули про це такі різні свідчення, про те, що як Бог сьогодні береже своїх дітей, як Бог сьогодні виходить на зустріч тим, хто чує Його голос, хто правильно бачить. Як сьогодні нам важливо всім чути Господній голос. І сьогодні як важливо почути, Господи, що Ти хочеш нам сказати, як Ти хочеш, щоб ми зробили. Можливо, нам здається, ну це якось неправильно, так як я думав, ну не на часі, не зараз, можливо, пізніше, можливо, Господь хоче відвернути щось, можливо, Господь хоче нас зберегти. І тими речами, про які ми навіть собі думаємо, ну це неправда, це не зараз, це не на часі. Сьогодні особливо багато людей, які говорять, ну так багато зла навколо, от нічого доброго взагалі не видно, немає. Мені згадалася, знаєте, одна така притча про те, як одного разу молодий чоловік прийшов до пастора і почав те ж саме розповідати, що навколо дуже багато зла, що навколо дуже багато несправедливостей, що навколо все погано і нічого немає доброго. На це пастор сказав: слухай, ну в цій кімнаті можеш назвати мені усі речі, які мають коричневий відтінок, коричневий колір? Він каже, та без проблем, він обернувся, подивився, ось те, те, я бачу такого кольору, ось назвав всі речі. Добре, а тепер закрий свої очі і назви все те, що тут є в цій кімнаті, тільки синього кольору. І тут цей молодий хлопець сказав, ну, нічого, не пам'ятаю такого синього кольору, ну, мабуть, нічого немає. Він каже, а тепер відкрий свої очі і подивися. Він відкрив очі і побачив дуже багато різних речей, які мали синій колір. Він каже, так і в житті буває. В великій темноті ми і не бачимо інших кольорів, тільки те, що на чому зосереджена наша увага, на чому зосередив насправді навіть той самий світ нашу увагу, ті самі засоби масової інформації, коли нам показують ті чи інші речі. І ми бачимо, да, ми знаємо про те, що було там в Волновасі, ми знаємо про те, що було десь там в Ірпіні, знаємо те, але ми можемо не знати про те, що відбувається в нашого сусіда. Ми не можемо не знати про те, що відбувається дуже близько біля нас. Можливо, ті самі люди, які приїхали від великого горя, а ми про їхнє горе не можемо і навіть і не знати, через те, що ми всією своєю увагою сьогодні прикуті до тільки медіа. А можливо, сьогодні давайте якраз і кликати до Бога, щоб Він нам відкрив наш духовний зір. Бо тільки тоді ми зможемо побачити те, що дійсно Господь хоче нам показати, що ми особисто зараз цю ситуацію можемо зробити разом з вами, як ми можемо вплинути. І на кінець я б хотів би тільки зачитати це Євангеліє від Матфія, 13 глава, з 15 вірша. Це слова вже самого Ісуса Христа. «Бо серце цього народу затовстіло, вони на вуха тяжко чують і зажмурюють свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я їх зцілив. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Нехай Господь зробить, щоб дійсно наші очі були щасливі, щоб ми були щасливі і щоб ми бачили правильно. А Господь нехай усіх нас благословить. Амінь.